Це Черкаська автостанція. Звідси курсує міжміський та міжобласний транспорт. Відсьогодні квитки тут можна придбати лише за наявності ковідного сертифікату чи негативного тесту. Його на касі у пасажирів просить показати працівниця автостанції Таїса Яценко.
До Світловодська на 9:50. Ні, да.
У салоні ковідні документи персонал вокзалу та водії не перевіряють, розповідає начальник автостанції Костянтин Цісар.
Ми не маємо права згідно закону перевіряти ні закон України про автомобільні транспортні правила пасажирських перевезень, ні нововведень. Ми не маємо права. Ми не виконавчий орган, ми не перевіряємо безпосередньо.
Відправлення рейсу чекає черкащанка Людмила Буянова. Вона їде до Кременчука, каже, там її сімейний лікар. Зі слів жінки, свідоцтва про вакцинацію чи негативного тесту вона не має. За штрафи, додає, не знає.
Є такий закон, якщо покажуть штрафи, то це таке і то. Я ж не то, що не хочу просто вакцинуватися, по состоянню здоров'я. Я сідала на трасі, то водій мене предупредив, він правильно все зробив.
Черкащанин Микола Степаніщенко їде на дачу до Сміли. Разом із квитком тримає свідоцтво про вакцину.
Я советую, чтобы все прививались.
Я раджу усім щеплюватися, бо можуть усі один одного інфікувати, труться біля тебе, але ці папірці не допоможуть, бо їх легко підробити.
Міжміські рейси курсують за графіком, а деякі автобуси за межі області довелось відмінити, додав начальник автостанції Костянтин Цісар.
Зараз дуже багато зривів міжобласного сполучення. Люди майже не виїжджають між область. Такі маршрути, як Суми, Кривий Ріг, Миколаїв, дуже багато пасажирів не приходять на автостанцію. Зараз люди погано інформовані, в основному користуються такими перевезеннями, як Блаблакар.
Костянтин Цісар додав, аби усі охочі змогли дістатися до пункту призначення, на території вокзалу облаштували центр вакцинації. О 10 ранку під дверима кабінету уже зібралася черга із 30 осіб. А це один із торгівельно-розважальних центрів Черкас. Начальниця відділу Держпродспоживслужби Юлія Сокирка разом із поліцейськими перевіряють дотримання протиепідеміологічних заходів працівниками магазину одягу. Керівниця останнього Наталія Орлович на вході просить самих інспекторів показати сертифікат про повну вакцинацію.
Сертифікати або ПЛР-тести негативні. Будь ласка. Добре, дякую вам. І працівників також. Це стосується всіх. Абсолютно без виключення. Угу. Добре, дякую.
Усі працівниці вакциновані та мають відповідні документи, говорить пані Наталія.
Працівники всі привиті обома вакцинами.
У магазині побутової техніки між інспекторами та директором виникає суперечка, оскільки працівники пустили відвідувачку без сертифікату, обґрунтувавши, що вона прийшла придбати засіб зв'язку, тому обмеження не діють. Представниця Держпродспоживслужби Юлія Сокирка заперечила.
Якщо 60% Відсотків площі вашого магазину займають засоби мобільного зв'язку, то тоді вашого магазину ці обмеження не стосуються. Але у вас такого немає. Тобто обмеження щодо приймання відвідувачів стосуються вашого магазину.
А чому немає? Подивіться, скільки засобів зв'язку в магазині. Телевізори – засоби зв'язку, засоби зв'язку. Ноутбуки, смартфони, монітори, принтери – це засоби друкування. Дивіться, скільки вони площі займають. Смартфони, скільки засобів, скільки інформації займають. Чому ні?
Інспектори перевірили наявність сертифікатів усіх працівників магазину і дійшли згоди. Не виявили документа у працівниці косметичного відділу. Вона відмовилася спілкуватися та залишила місце роботи.
Обслуговувати людей вони можуть по постанові Кабінету міністрів номер 1236. Але адміністрація торговельно-розважального центру несе відповідальність, якщо в них в їхньому закладі працюють персонал, який не вакцинований.
Буде зроблено виклик на лінію 102, повідомлення про факт порушення карантинних вимог, а саме особа не надала або в неї відсутній, я не можу це встановити, даний сертифікат ПЛР. Виклик на 102, приїде наряд патрульної поліції. Скоріш за все, от саме орендодавця, а не працівника, буде притягнуто за те, що він не проконтролював.
Директор торгівельно-розважального центру зауважив, згідно із договором оренди, відповідальність за недотримання карантинних норм працівниками не несе.
Ви можете на нас надати запит, ви можете надати нам протокол, що орендар не виконує законодавство України, і на цій підставі ми можемо тоді розірвати договор.
Тобто, дивіться, ми зараз зробили виклик.
Наявність негативного ПЛР-тесту чи сертифікату наразі вимагають у кожному відділі, розповідає відвідувачка Ірина Кобзєва. Інакше, додає, не обслуговують.
Кругом питають сертифікати у всіх відділах. Показую сертифікати, заходжу. Я приїхала з Канева, я тут в Черкасах думала, що закриті всі магазини, а з сертифікатами я дійсно можу зайти.
Заклади громадського харчування у Черкасах продовжують працювати у звичному режимі за умови 100% вакцинації персоналу. Обслуговують відвідувачів лише при наявності сертифікату про щеплення.
Сьогодні відвідувачів менше, аніж зазвичай. Прикро це констатувати, але ми не мали іншого вибору, окрім того, щоб ввести червону зону для того, щоб наша медична система витримала навантаження, і ми пройшли цю хвилю достойно і з мінімальною кількістю жертв. Ми прогнозуємо, що за 2 тижні ситуація має стабілізуватися і покращитися.
Дар'я Шевченко, Наталія Кулик, Федір Коцаба, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.